Там ото треба
А, це він тільки що виїжджав.
Та ми уберемо все одно трактор буде вчити.
Маленький червень.
Всім доброго дня. Так, до півдня хлопці косили межі, поки була роса сильна. А з півдня виїхали всі на природу. Наташа вже рачкує. Так, ідемо далі. О, бачиш? Ой, ті Олешка з дядьком перший раз вибрався на природу. Ого, всі по корчах розбіглися, вже нікого не бачу. Отака в нас природа. Бабка сліпа, не бачить, а Олешка поперед бабки збирає грибочки. Правда, їх ще мало тут є, тільки починається.
Ось що, скільки я вже набрав.
Вже скільки назбирав? Ой, молодець.
А папа там уже пов, почти повне відеречко, чуть Наташа трошечки.
Та ні,
Дядько його ліса не знайшов.
це не найсовда.
А, а мама вже там десь знайшла.
Я ж тут, а я ж тут,
Стала немає. Хрена не дивились, там повно грибів.
я ж тут ходила і не бачила.
Давай.
Оце да.
Там такі кущі, бля.
Все, не доїдемо додому. На дворі в нас вже ніч. Я грибочки вже перебрала, відварила. Це ми тільки назбирали, стільки вийшло. Ну, в Анжели трошки більше, вони молодші, швидше бігали, а я тільки ходила взаду. Сліпа, без очок, не бачу, так що я нічого не назбирала. Олешка більше мене назбирав. І наварила вже вареничків.
Вже будемо вечеряти. Ходили ми по гриби і опять брали ножики. Не знаємо. І жалко виривати з корінчиком. Ви писали в торік, що їх не треба зрізати. І ми, не знаю, щось не можемо привикнути. Як правильно? Чи зрізати, чи виривати їх з корінчиком. Олешка находився, набрався вражень, побачив природу, то він ще не був так. В общем, такі в нас сьогодні справи, бо завтрашнього дня, якщо буде погода, у нас дуже багато роботи. Всім на добраніч і тихої всім ночі.